Привіт, мій маленький друже! Зараз ми вирушимо у дуже приємну та чарівну подорож. Лягай зручно, закривай свої оченята. Якщо тобі важко, уяви, що твої повіки стали, як м'які теплі ковдрочки, і вони просто відпочивають. Слухай мій голос і відчувай, як твоє тіло стає дуже-дуже розслабленим. Поклади свою ручку на животик, зроби глибокий вдих носиком, наче нюхаєш найкрасивішу квітку. Твій животик надувається, як повітряна кулька. А тепер повільно видихни ротиком, як легенький вітерець. Кулька здувається. Давай ще раз. Глибокий вдих, кулька надулася, і повільно видих, кулька здулася. Відчуй, як разом із видихом з тебе виходить усе напруження. Ти дихаєш легко, спокійно. А зараз уяви, що ти стоїш біля великих чарівних дверей. Це двері до твого чарівного саду спокою. Ти відчиняєш двері і робиш крок уперед. Подивись навколо. У цьому саду все, як ти любиш. Сонце світить лагідно і тепло, трава дуже м'яка, як зелений килим. Ти йдеш босоніж, і твої ніжки відчувають траву. Ти підходиш до великого пухнастого дерева. Це дерево спокою. Сядь під ним. Тобі дуже затишно. Відчуй, як тепло і спокій цього дерева проникає в тебе. Уяви свій улюблений колір. Колір, який робить тебе щасливим і спокійним. На вдиху ти вдихаєш цей колір, на видиху ти дозволяєш цьому кольору розтікатися по всьому твоєму тілу, до твоїх пальчиків на руках, до твоїх пальчиків на ногах, до голови.
Ти повністю наповнений цим теплом, щасливим кольором. Ти у безпеці. Ти спокійний. Твоє тіло повністю розслаблене. Тобі дуже добре. Ти пам'ятаєш, як сюди повернутися. Цей сад завжди чекає на тебе. А зараз час повертатися. Зроби глибокий вдих, видих. Твоє тіло поступово прокидається. Порухай трошки пальчиками на ногах, порухай пальчиками на руках. Потягнись, як маленький котик, який прокидається після сну. Відчуй своє тіло. І коли ти будеш готовий, не поспішаючи, відкрий свої оченята. Ти відпочив, ти спокійний і ти готовий до нових пригод.